Лебідка ручна, двохтонна. Ось так ось вона виглядає. Власне, сам механізм з ручкою. І барабанчик масенький. Як ви бачите, з барабанчика виходить трос. І він не просто тягне крючок, а тягне через блок. Це означає, що зусилля на тросові на крюку стає в два рази більшим через цей блочок. Ось цей крючок у нас має шарнір, його можна розвернути будь-як. Обидва крючка у нас мають ось такий запобіжник від вискакування. І тут, і тут він є. Ось на таких шарнірчиках і блочок зроблений. Як ним користуватися? Ось така ручка тут є, це по суті тяговий механізм. Тут у нас, бачите, пружинка. Якщо ми її посунемо ось на цей бік, у нас пружинка буде тягнути так, що ось цей от храповий механізм буде у нас в режимі запирання. Якщо ось це притримати, тягнемо ручку на себе, то храповий механізм буде тягнути цю всю систему сюди. Тросик буде тягнути крючок теж сюди, і таким чином у нас буде відбуватися тягове зусилля. Для того, щоб ми потягнули і могли відпустити, там от нижче, бачите, ось він. Я нажимаю на це вушко, у нас є собачка, яка не допускає провертання храпового механізму. І коли ми хочемо розтягнути його, переставляємо ось цю пружинку на цей бік. У нас тоді собачка від важеля, від рычага піднімається, бачите, не зачіпає. І ми, нажимаючи ось, от вона цією частинкою нажимає ось на цю пружинку, і у нас відкривається собачка, бачите, вон там видно, от вона. І ми в такому положенні можемо витягувати тросик. Ось ця от частинка у нас буде провертатися. Тут саме головне не переусердствувати. Як це працює? В принципі, ця лебідка потрібна для того, щоб зачепити за машину, за крюк, а тут за якусь нерухому річ. Либо за блок, либо за дерево, ну, за допомогою, звичайно, буксирувального тросу чи будь-якого іншого тросу. І такими от рухами, переставивши цю собачку, нам скорочувати відстань між одним крюком і другим. В принципі, можна цю лебідку використати для підняття якогось вантажу, того самого двигуна, але це зробити буде не так зручно, як за допомогою інших лебідок, які призначені саме для таких речей. Призначення цієї лебідки для витягування застрявшого авто на пересічній місцевості, це, як правило, джипи, за допомогою тих самих нерухомих об'єктів, як дерева. Вона компактна, вона, можливо, незручна так в користуванні на повсякдень, але за рахунок компактності її можна положити поруч з домкратом і возити весь час з собою. Ось така от лебедочка, яка поставляється ось такі коробочки від торгової марки «Дорожня карта».